Друзі, вітаю! Отже, сумна новина для всіх християн. Папа Франциск повернувся додому отця на 89-му році життя. Понтифік помер на наступний день після Великодня. Смерть папи Франциска відновила тим часом і великий інтерес до таємничого старовинного документа, до пророцтва пап, де йдеться про кінець світу та останнього понтифіка Франциска. Отже, чого чекати найближчим часом? Чи настане кінець світу? Та загалом з новим папою, що зміниться в контексті війни, яку розв'язала Росія проти України? Про це і не тільки. Сьогодні говоримо з нашим наступним гостем Віктор Єленський, голова Державної служби України з етнополітики та свободи совісті. Пане Вікторе, вітаю вас.
Христос воскрес!
Воістину воскрес! Вітаю вас із Великоднем. І це така дата, коли святкують і юдеї з Песах, і християни Великдень. Насправді, дійсно, такий видатний день, і дуже сумно, що на наступний день після цього світлого свята ми маємо говорити про смерть понтифіка, яким він запам'ятається особливо в контексті, от в розрізі через призму України. Так? Бо ми пам'ятаємо, на жаль, подекуди понтифік висловлював такі неоднозначні тези щодо агресії Росії, яку вона чинить вже четвертий рік повномасштабно.
Ну, сьогодні ми намагаємося згадувати про папу Франциска як понтифіка, пастиря, релігійного і державного діяча, який сприяв чи намагався посередничати у справі повернення українських дітей, який висловлював співчуття українському народові, який молився за жертв Бучі, Ірпеня, який назвав Маріуполь стражденним містом. Очевидно, коли пройде якийсь час, то ми будемо говорити про 12-річний понтифікат Франциска. Це не так мало, це великий проміжок часу. Нагадаю, що, наприклад, папа Іван XXIII був понтифіком, був верховним понтифіком лише 5 років. І на ці 5 років припав Другий Ватиканський собор, який зрушив церкву з мертвого якоря. Так? Тобто 12 років – це дуже багато. І ми тоді будемо говорити про те, що змінилося в католицькій церкві, чи зсунулася вона у напрямку бідних, знедолених, нужденних, стражденних, як про це мріяв папа, коли брав собі ім'я Франциск. Це перший папа, який взяв це ім'я. Ми будемо говорити про те, що змінилося в сексуальній етиці, так? І ми будемо говорити, наскільки адекватно папа розумів боротьбу з імперіалізмом, яку він, очевидно, всотував в часи такого розквіту теології визволення на полум'яному латиноамериканському континенті, але, очевидно, це буде трошки пізніше.
Ну, насправді, друзі, сьогодні пропоную згадати світлу пам'ять Папи Франциска. Ви можете написати, з якими думками зустрічали новину про його смерть у коментарях під цим відео. Ну і це Київська школа державного управління. Ви знаєте, ми тут цінуємо абсолютно різні точки зору. Підпишіться, будь ласка, на YouTube канал для того, щоб не пропускати нові відео. Насправді, працювати з католицькою церквою, працювати з Ватиканом через велику кількість вірян, які дослуховуються до слова, яке несе понтифік, важливо на державному рівні, особливо для країни, яка веде священну війну загалом за своє виживання, за свою свободу. От наскільки взагалі змінилося з часом Великої війни оця співпраця, наскільки для нас важливо, щоб новий папа мав, ну, условно, умовно, там, чітку позицію щодо війни, яку розв'язала Росія?
Бачите, у випадку російсько-української війни все настільки очевидно, де добро і де зло, що ми могли б очікувати від релігійних діячів, і я маю на увазі не тільки від Святого Престолу, а взагалі від членів, наприклад, Всесвітньої ради церков, від членів конференції європейських церков, від багатьох інших релігійних діячів набагато більш чіткого слова, так, і чіткої позиції щодо цієї війни. Адже тут дуже все зрозуміло, хто агресор, так, тут дуже зрозуміло, хто є жертвою агресора, де і на чиєму боці справедливість. Тому українці, і не тільки українці, слава Богу, ну, дуже хворобливо сприймають, коли чують про те, що не все так однозначно, так? Коли вони чують, що з того боку теж страждають, коли вони чують, що гинуть хлопчики російські і так далі, так далі, так далі. Ми очікуємо, ще раз я повторюю це, що ми очікуємо від церкви не якихось порад про те, якими мають бути, скажімо, митні тарифи чи, скажімо, податкові ставки, а ми очікуємо від церкви чіткого розрізнення, де є добро і де є зло. І церква в 21 столітті, можливо, вперше в своїй історії, це такий період, коли вона може, принаймні в вільному світі, у світі добробуту, зосередитися не на філантропічних якихось функціях і навіть не на соціальній праці, що, очевидно, дуже важливо, але зосередитися на тому, щоб бути церквою, щоб вести людину до спасіння і щоб вказувати, що цей шлях веде а цей шлях є несправедливим шляхом злочину. От цього Україна очікує і від, скажімо, Святого Престолу, і це церква очікує від всіх інших церков, так? І від, я б сказав би навіть більше, від усіх великих духовних традицій.
Росія втручається не лише у внутрішню політику України та країн колишнього соцтабору. Ми бачимо їхні впливи на території Європейського Союзу, як намагаються проросійських політиків або привести до влади, або тих, хто отримав владу, зробити дружніми до Кремля. Чи має Росія, зокрема, вплив на вибір нового папи, так? І чи буде вона намагатися, щоб цей святий престол зайняв хтось, ну, умовний симпатик Російської Федерації? Чи є в них такі важелі? Чи будуть вони намагатися це робити?
Ну, слава Богу, з 19 століття право вето імператорів на ту чи іншу кандидатуру папи скасовано, але, звичайно, політичні інтриги, підкупи, інші засоби, якими уславлена Російська Федерація, їх ніхто не скасовував. Так? Ми пам'ятаємо, що Політбюро ЦК КПРС в 78-му році вважало, що її спецслужби, радянські спецслужби прогавили обрання папи Івана Павла II на папський престол. Вони вважали це серйозним провалом радянської зовнішньої політики, і вони не помилилися. Вони не помилилися, тому що, як писав посол Радянського Союзу в Варшаві Арістов, коли наші польські товариші побачили, що 2/3 поляків зустрічають Кароля Войтилу, так, і побачили, як вони його зустрічають, вони прямо говорять, що ми нашу справу програли. І я думаю, що вони деякі, ну не деякі, а можливі для них кроки будуть застосовувати для того, щоб кандидат переміг той кандидат, який є для них найбільш, сказати б, бажаний.
Ну, такі механізми загалом вони мають. От це може бути, що підкуп, не знаю.
Прямих механізмів немає. Ми знаємо, що конклави відбуваються в цілковитій таємниці.
Передвиборчої боротьби кардинали не ведуть. Ті люди, ті кардинали, які розповідають про те, що відбувалося на конклаві, підлягають негайній екскомунікації, так? Тобто не просто відлученню, не просто позбавленню сану, а й відлученню. І прямих, звичайно, вони не мають для цього важелів. Але активно втручатися у вибори предстоятелів церков, ну, наприклад, православних, вони навчилися, і це засвідчив минулий рік, коли вони це не безуспішно зробили в Болгарії. І якісь кроки вони, поза сумнівом, будуть намагатися зробити. Наскільки ефективними ці кроки будуть, я думаю, що вони не будуть прямими. Так? Це не буде якась агітація за когось пап, це не має сенсу жодного. Але, скажімо, якимось чином підтримати кандидата, який би, на їхню думку, міг би бути, ну, сказати, нейтральним хоча б у російсько-українській війні, який би міг би, ну, бодай трохи заплющити очі на ту несправедливість, яка відбувається посеред Європи в 21 столітті, от на такі кроки вони, безперечно, йтимуть.
Ну і, пане Вікторе, наостанок, звісно, в такі світлі дні Великодня, так, нас дивиться багато вірян, яких ми ще раз вітаємо. Хочеться говорити про щось надихаюче. Утім, вже кілька наших глядачів надіслали мені ось посилання на цю новину про цей таємничий старовинний документ пророцтва пап, де, значить, приписують його святому Малахію, ірландському єпископу 12 століття, який нібито передрік ледь не кінець світу після останнього понтифіка на ім'я Франциск. Як, пане Вікторе, нам трактувати ось такі страшні пророцтва, особливо коли і так жахів вистачає щодня, так, на жаль, через російську агресію, а тут от...
Я хочу запевнити ваших глядачів, слухачів, читачів, що вони можуть спокійно відкласти ці пророцтва в бік, що на моїй пам'яті було, якщо я не помиляюсь, 13 чи 14 пророцтв, ну, таких вже, знаєте, остаточних про кінець світу, так? І дуже легко підняти і подивитися, скільки таких пророцтв було вже навіть, ну, на пам'яті мого покоління, не кажучи вже про пророцтва про останнього папу, який ми чуємо перед кожним конклавом і після смерті кожного з понтифіків.
Дякую, пане Вікторе, за ваші надихаючі відповіді. Ще раз вітаю з Великоднем, так само, як і всіх наших глядачів. Друзі, ваші думки щодо смерті Папи Франциска залишайте в коментарях, яким ви його запам'ятаєте і як гадаєте, яким чином Кремль спробує вплинути на вибір нового папи. Ваші думки нам цікаві. Підпишіться, будь ласка, на Київську школу державного управління і не лайк натисніть, будь ласка, не тому, що тут з вами постійно я, Олексій Гомон, а тому що ми з вами стаємо дедалі впливовішим майданчиком, і це важливо для того, щоб ваші голоси були почуті. Дякую, що були з нами. До нових зустрічей. До побачення.